Сьогодні представники екстрених служб Бердичева дозволять дітям усе. Вони цікавляться їхніми знаряддями роботи, костюмами, а особливо транспортом. Усе під наглядом фахівців цієї сфери. Такий захід проходить у рамках акції «Запобігти, врятувати, допомогти». Найбільший ажіотаж у малюків викликають пожежні машини. Діти захоплюють їх з кабіни з усіх боків і навіть з даху.
Мені дуже подобається, що ми тут можемо лазити. Ми там побачили тут рулі, а ще ми тут побачили, що ми дуже класні техніку.
Я хочу спасательные. Что вы сегодня здесь увидели? Мы видели новые пожарные машины.
В рамках акції для дітей проводять конкурси з правил безпеки, демонструють можливості усіх рятувальних служб з порятунку людей в різних надзвичайних подіях. Діти у спілкуванні з фахівцями запам'ятають правила безпеки краще, вважають організатори акції, міська рада і всі екстрені служби Бердичева. Приміром, малюки можуть спробувати себе у ролі рятувальників, приміряти бойовий одяг та загасити умовну пожежу за допомогою пожежного ствола. І це краще, ніж слухати суху теорію.
Вже який рік поспіль для бердичівлян всі представники екстрених служб, це і рятувальники, і водолазна служба, і швидка медична допомога, і газова служба, і працівники національної поліції влаштовують в міському парку культури таке справжнє свято, справжню країну безпеки. Про безпеку пам'ятай, цінуй життя, в біду не потрапляй.
Поряд із пожежниками інструктор Червоного Хреста пані Ольга наочно показує дітям прийоми невідкладної допомоги малюкам і дорослим. Їх, каже, може освоїти кожен.
На невідкладну допомогу у нас є дитячий манікен на дитячому і дорослий манікен на, на дорослому. У нас є пов'язка для шийного відділу, для перелому шийного відділу хребта, для е, іммобілізації шиї.
Як ви думаєте, такі заходи треба проводити?
Побільше і почаще, щоб діти розвивалися і дітям це цікаво.
А поки діти приміряють костюми рятувальників та протигази, для них готуються заспівати пожежники.
В цьому році я приймала участь в фестивалі героїко-патріотичної пісні серед працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій в місті Ромни, який проходив Сумська область. Ну і сьогодні я стала, ну, стала учасником цього фестивалю. І сьогодні я вирішила привітати, зробити якби новинку таку, привітати своїх земляків не тільки проведенням заходу, але й піснею, яка називається «Мій рідний край».
Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, не Де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже.
Найбільше діти чекали на справжню пожежу, яку гаситимуть разом із вогнеборцями. А ті вже постаралися забавити дітлахів так, щоб запам'ятали на все життя. Спочатку малюкам доручили вогнегасниками гасити умовну пожежу. Далі діти пробують справитись із пожежним рукавом і направити струмінь води на м'яч. Емоцій хоч відбавляй, а черга бажаючих лише зростає. Але найбільший захват у малечі викликала робота пожежників з гасінням автівки, що зайнялася під час умовного Д Т П. Спочатку її розрізають, полум'я ж гасять піною, яка за мить приборкує пожежу. Малюки задоволені, чимало з них вже бачать себе у майбутньому пожежниками. Щасливі вони ще бавляться піною і обіцяють не жартувати з вогнем.